З наближенням 10-ї річниці терактів 11 вересня американці замислюються, чи стали Сполучені Штати менш вразливими до ймовірних нападів. Багатьом і досі важко повірити в те, що троє терористів, які захопили літаки 11 вересня і спрямували їх у вежі близнюки, отримали ліцензії пілотів саме у США. Детальніше про авіашколу на Флориді, де навчалися двоє нападників, розповідає Марія Юнко.
Мохамед Атта і Марван Аль-Шегі – терористи, які 11 вересня 2001 року захопили два пасажирські літаки і спрямували їх у вежі Всесвітнього торговельного центру у Нью-Йорку. Руді Декерс – чоловік, який навчив цих терористів управляти літаком. Декерсу належала невелика приватна авіашкола на Флориді, і він навіть не підозрював, що упродовж 6 місяців був інструктором двох майбутніх терористів. Саме на такому чотиримісному літаку «Сесна 172» Руді Декерс давав уроки пілотування Атті і Аль-Шегі.
We always went 10 miles out of the area, and this is a very quiet area.
Ми завжди відлітали десь на 10 миль. Це спокійна місцевість.
So they did the stalls here, the steep turns.
Тут вони могли тренуватися і відпрацьовувати різні фігури пілотажу.
They're all practicing.
Декерс зустрічався із своїми студентами щодня. У нього досі зберігаються їхні анкети, записи про успішність, копії віз та навіть підпис одного із терористів.
Atta was always very by himself, didn't talk too much, didn't like to talk to us, but I'll see he did.
Атта завжди був дуже замкнений і не любив з нами розмовляти. Аль-Шегі, навпаки, був дуже балакучий.
Інструктор каже, що обоє не відрізнялися від більшості іноземних студентів, за винятком хіба що невічливості та деякої неуважності до інших. Однак після застережень про те, що їх можуть виключити із школи, навчання та поведінка студентів покращились. Знання, які Атта та Аль-Шегі здобули в авіашколі, назавжди змінили життя і бізнес Декерса.
That's where was my airline office and maintenance building over there, but nothing is mine anymore.
Тут був мій офіс, але зараз мені тут нічого не належить.
О 4-й ранку наступного дня після атак агенти ФБР зайшли в офіс Декерса, вилучили його комп'ютери та документацію. Імміграційна служба допитувала його про легальний статус студентів. Він давав свідчення перед Конгресом. Влада Флориди подала проти нього позов за звинуваченням у шахрайстві, але згодом закрила справу. Бізнес і сімейне життя Декерса розвалились.
That brought so much stress, lost financially everything.
Це принесло мені стрес і великі фінансові втрати. Мій бізнес коштував 12 мільйонів доларів, а через рік після терактів в мене залишилось лише 46 тисяч.
I was worth $12 million on paper, and after a year after 9/11, I was worth $46,000.
Декерс не вважає себе винним у тому, що несвідомо допоміг терористам. Він звинувачує у всьому Аль-Кайду та Осаму Бін Ладена. Декерс навіть написав книгу «Винен за асоціацією» і каже, якщо б сьогодні мав авіашколу.
Я б ніколи не брав студентів-мусульман.
I would not have Muslim students.
Декерс не вірить, що його життя коли-небудь може бути успішним.
When you lose your dream, when you lose all your money, I lived on the beach in Naples.
Я втратив свою мрію, свої гроші. Мені довелося продати свій будинок.
I had to sell the house.
Я втратив все, що мав.
I lost everything.
Попри великі втрати, Руді Декерс щасливий, що вижив. Адже 3000 людей, які загинули внаслідок терактів 11 вересня, поталанило значно менше. Марія Юнко, Голос Америки.